Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе! двадцять Республіка Володіста в місті Києві підписав.
Товариство, з дев'яносто третьою річницею проголошення Соборності України, Народної Республіки і Української Народної Республіки. Було утворено незалежну державу, найбільшу в Європі тогочасній, яка на Сподіваємося, що опозиція нарешті, як кажуть українці, об'єднується перед розстрілом. Я сподіваюся, що ми це зробимо трохи раніше. І е, тоді в мене є всі надії на те, що ми тоді зможемо привести у Верховну Раду, а вибори вже не за горами, е, опозиційну команду і сформувати більшість у Верховній Раді, яка поставить заслон тому антиукраїнському свавіллю, е, яке сьогодні е, переповнює в душі кожного українця вже чашу терпіння. Саме разом, об'єднано, дієво ми зможемо перемогти.